HD 189733b – одна з найвідоміших і найекстремальніших екзопланет, відкрита астрономами. Вона розташована приблизно за 63 світлових роки від Землі і належить до класу так званих гарячих Юпітерів, величезних газових планет, які обертаються дуже близько до своєї зірки. Температура на поверхні цієї планети сягає понад 1000 градусів по Цельсію, а її атмосфера багата на силікатні частинки. Через ці умови на планеті відбувається справжнє жахіття. Йде дощ із розплавленого скла, який не падає вниз, а летить по горизонталі через ураганні вітри, що розганяються до понад 7000 км на годину. Це одна з найнебезпечніших погодних умов, які ми знаємо у Всесвіті. HD 189733b – чудовий приклад того, наскільки незвичні і екстремальні можуть бути інші світи за межами нашої сонячної системи.